Мега знижки на комп'ютерні крісла. Комп'ютерне крісло чат поєднує в собі стиль та зручність, має високі ергономічні функціональності. Статусний привабливий вигляд, якісна екошкіра. Саме така конструкція забезпечує комфорт для тривалого сидіння. Крісло регулюється по висоті, що ідеально підлаштовується під різного користувача. А ідеальний механізм гойдання надає максимальне розслаблення під час роботи або навчання. Елегантне по дизайну крісло Топік має насичений глибокий колір. Його форма незвична, не порівняна із іншими. Дуже оригінальна модель. Наполірована екошкіра виблискує та надає зовнішнього привабливого вигляду. З такими кріслами ви захочете плідно працювати та досягати успіхів у своїх поставлених цілях. Придбайте за приємними цінами та знижками в магазині «Меблі Оскар», вулиця Переяславська, 72.